Вітаю вас, шановні слухачі! Мене звуть Чкалова Валерія, і я студентка Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Продовжуючи наш шлях знайомства з відомими одеситами, які були удостоєні звання кавалера ордена Почесного легіону Франції, я б хотіла розповісти вам про видатного інженера Артура Абрагамсона. Ну що ж, почнімо. Друга чоловіча одеська гімназія, фізико-математичний факультет Новоросійського університету в Одесі, Цюрихський політехнікум, Швейцарія і нарешті Інститут корпусу інженерів шляхів сполучень. У цих навчальних закладах в різні періоди свого життя здобував освіту Артур Абрагамсон. Особливим виглядає факт його навчання в Цюріху. У різні роки в престижній кузні фахівців навчались Альберт Ейнштейн, Георг Кантор, засновник німецького математичного товариства, Вільгельм Рентген та два десятки лауреатів Нобелівської премії різних часів. Як ми бачимо, у списку видатних осіб опинився і наш Артур Адольфович. Батько майбутнього фахівця з фундаментальною освітою, як і два покоління предків останнього, був лікарем. Найвідомішим, мабуть, був дід нашого героя Бернард Якович, відомий доктор медицини та громадський діяч, який на схилі літ оселився в Одесі. У цьому ж місті, відкритому всім національностям як вітрам, 3 березня 1854 року народився Артур Адольфович Абрагамсон. Здобувши прекрасну, навіть за мірками 21 століття освіту, Артур Адольфович 1882 року привернув увагу начальника Південно-Західної залізниці графа Сергія Вітте, до речі, також випускника Новоросійського університету. Той запросив молодого інженера на службу в управління Південно-Західної залізниці. Треба сказати, що такий поворот подій певною мірою повернув інженера-початківця до Одеси, яка була одним із головних вузлів сполучень. Перебуваючи на службі у відомстві, на яке покладали великі надії, зокрема у сфері військового будівництва, Абрагамсон брав безпосередню участь у реалізації її нових гілок, напрямів, ділянок та споруд. У 1904-му його призначили на посаду начальника служби колії та будівель, по суті заступника начальника всієї Південно-Західної залізниці у цьому питанні. Займаючись виключно практичними питаннями, Артур Адольфович думав над тим, як діяльність інженерів донести до широких мас. Саме з цією метою в Києві в 1881-му було засновано щомісячний залізничний технічний журнал «Інженер».
редактором якого був сам Абрагамсон з 1898 по 1917 роки до моменту закриття видання. У періодичному виданні публікувалися статті, що висвітлювали питання науки і техніки промисловості, будівництва та будівельних матеріалів і, звісно ж, залізничного транспорту. Тут знаходили своє місце питання теорії прикладної механіки, опору матеріалів, технологій та інших актуальних тем. Видання також пропонувало читачу новини, огляд журналів, схожих за тематикою, друкувалися урядові рішення, розпорядження, бібліографії. Окрема рубрика була присвячена листам читачів. Досвід, енергія інженера, якого Вітте називав колись інженером у квадраті, не залишили байдужими тих осіб, що керували країною й усіма її життєвими важелями. Артура Адольфовича часто відряджали у якості представника Південно-Західної залізниці до міжнародних галузевих конгресів. Як представник Головного управління залізниць у 1900 році він очолив делегацію імперії під час Всесвітньої виставки в Парижі. Цей момент заслуговує на більш детальну розповідь. Міжнародні виставки виникли в 19 столітті під впливом розвитку так званих національних виставок, які проходили у Парижі. Однак Всесвітня виставка під номером 1 була проведена в 1851 році за ініціативи принца Альберта, чоловіка правлячої королеви Великої Британії Вікторії, в Гайд-парку. Спочатку кожній країні відводилось місце в центральному павільйоні, але з 1867 року з'явилися національні павільйони. Їх влаштовували у випадках, коли країна-учасниця показувала щось таке, чого не міг вмістити центральний павільйон. Незабаром така практика набула широкого поширення, і країни-учасниці заводили павільйони з елементами архітектури, яка була притаманна саме їм. Повертаючись до Всесвітньої виставки 1900 року «Exposition de Paris», п'ятої за рахунком, треба відзначити, що вона пройшла під гаслом «Підсумки одного століття». Рішення про проведення виставки було ухвалено 13 липня 1892 року, а відкриття відбулося 14 квітня 1900 року президентом Франції Емілем Лубе. Останні глядачі прийшли в павільйон різних країн 12 листопада, через 212 днів після відкриття. Загалом Паризька виставка прийняла 58 мільйона гостей, хоча населення самої країни на той час становило близько 40 мільйонів. Щоб зрозуміти, що ховається за таким показником, достатньо вказати, що більше глядачів залучили тільки виставки 1967 року Монреаль – 55 мільйонів і 2010 року Шанхай – понад 70 мільйонів.
Окрім суто комерційних економічних заходів, у рамках виставки відбулися змагання других Олімпійських ігор сучасності. В російській делегації, яка приїхала на виставку, було доручено представити країну в найкращому світлі, оскільки попередні форми не дозволили представити гостям рівень економічного та промислового розвитку імперії. Як було сказано вище, залізничників очолив Артур Абрагамсон, який на той момент обіймав посаду помічника начальника служби шляхів і споруд ПЗЗ. Завдяки ж особливим теплим відносинам між Францією і Російською імперією, остання отримала для своїх експонатів найбільший експозиційний простір – 24 тисячі квадратних метрів. На участь у виставці Російська імперія витратила понад 5 мільйонів рублів, з яких 3 мільйони асигнували установи та експонати. Серед інших відомих людей до Франції прибув видатний хімік Дмитро Іванович Менделєєв, який був віце-президентом міжнародного журі. За підсумками роботи журі, Комітет Сибірської залізниці був беззаперечно удостоєний гран-прі за видатний проект будівництва Великого Сибірського шляху і роботу з дослідженням Сибіру і Далекого Сходу. Таку оцінку отримав внесок Абрагамсона і його колег у справу зв'язку між Азіатським Сходом і Європейським Заходом. Безумовно, у Франції була відома участь інженера в будівництві залізниці, яка дуже її вразила і захопила. Окрему оцінку отримав наш видатний фахівець від влади країни. Його діяльність у сфері розвитку залізничного транспорту була винагороджена орденом Почесного легіону Франції. Після закінчення виставки Артур Адольфович повернувся на батьківщину. Продовжуючи працювати в Києві, він зробив великий внесок у розвиток цього міста. Але, на жаль, вдома заслуги інженера-творця з одеськими коріннями оцінили навряд чи. Усе, на що розщедрилась влада, це титул дійсного статського радника. Як багато представників інтелігенції, Абрагамсон не прийняв революцію жовтня 1917 року. Він емігрував до Франції, де займався інженерною роботою і просвітницькою діяльністю. Помер інженер у 1924 році, проживши насичене життя та зумівши проявити себе як гарного фахівця та знавця свого діла. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!